Привіт! Ви на каналі Crazy Troll, і сьогодні ролик називається п'ять приложень, які знадобляться кожному школьнику. І сьогодні перше приложення, яке я вам розкажу, це перекладач для англійської мови.
Перекладач має знати кожен школьник, щоб перекладати на англійську, на німецьку мову, перекласти на свою чи на іншу. Тому там різні мови можна перекласти. Наступний це фотомат. Фотомат нужен для того, щоб хороша програма, де можна знайти рахунку різного переклада. Тому наступна третя програма це і англійську. Допоможе вам вивчити любу мову світу. Наприклад, англійську, німецьку та інші мови. Тому я би радив вам скачати цю е, програму, я нею користуюся. Вот як вона виглядає. Тому наступна програма це створювання, четверте місце для створення текстових документів, так і інше.
Має
Вона буде е, знадобитися для дорослих, для дітей. Тому е, вона для вас підійде. Наступне номер п'ять для хімії. Во, подивіться, тут можна різних форм, щоб ви запам'ятали таблицю Менделєєва для розрахунку, все вам допоможе ця програма.
хімії,
Тому на сьогодні це було п'ять програм, що знадобиться для любого учня.
все, все.
Тому, якщо вам сподобалось це відео, пригоді прийшлося, тому поставте лайка та підпишіться, якщо е, хочете багато інтересного бачити на цьому каналі. Всім пока!